Привіт, малята! Послухайте загадку. Мотузка по землі повзе, ось язичок, відкритий рот. Всіх вкусити готова я, все тому, що я. Так, вірно, змія. Дітки, такі тварини, як змії, жаби, ящірки, вужі, також восени готуються до сну. Вони наїдаються, шукають собі нори, і в кінці осені їх вже не побачити в лісі. Сьогодні на занятті ми будемо ліпити змію. З пластиліну зеленого кольору будемо скочувати ковбаску та формувати з неї змію. З червоного кольору зробимо язик, з чорного та білого – очі. Нам знадобиться пластилін, стека та дощечка. Беремо шматочок зеленого пластиліну та розминаємо його. Скочуємо кульку, а потім з неї робимо ковбаску. З ковбаски формуємо змію. Зі шматочка червоного пластиліну скочуємо ковбаску та формуємо язик. З допомогою стека розрізаємо кінчик. Зі шматочку чорного та білого пластиліну робимо очі. Ось така змія вийшла в мене. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!